Привіт всім знову. Доброго дня. Таке сьогодні небо, вже весняне. Іду з бусею гуляю, а в бочок так пригріває. дев'ятнадцяте лютого. І сьогодні починається у мене сезон перців. Прийдемо з бусею додому. Буся, ти радий, що йде весна? Тепло, прогулянки довші і лапки сухіші. Ну, пішли ми гуляти. Помощник. Іди, полеж там десь. Ми вже вдома з бусею і по традиції дев'ятнадцятого лютого я починаю підготовку до розсади перцю. Перець, початок, крок перший. Як завгодно не назви, але вже починається ця робота. Так, про сорти я вже два рази розповідала. Перший раз, як отримала насіння на пошті, я все показувала. Другий раз ось був зовсім недавно. Все буде в описі під відео, посилання на те відео. Там відео недовге, там я показую, які сорти. Солодкий перець болгарський, ранні, середньоранні, новин, те, щось нове, щось улюблене. Лайлак Бел, наприклад, Леся, вперше буду садити. Два перці гірких і жовтий і червоний перець з тих, що я казала, пригощали нас восени. Ми залишили перчинки, вони вистигли, до кондиції дійшли, і я зібрала семено. Ну, кажуть люди, що вони садять з року в рік своїм. Побачимо. Спиток не убиток. Бутилка з водою, з розприскувачем, пінцет, ножниці, щоб пакетики відкривати. І три ємності. Я вже заслала папером. Потім, добре, якщо у вас є оці для десертів пластикові з кришечками прозорими. Ну, у мене цьогоріч нема. І тогоріч не було. Піде. Все буде добре. А, Буся там лежить. <clears throat> Я перець зараз увесь разом, ну, крім цього, хочу окремо. І гіркий, звичайно ж, окремо. Через те три ємності. Я хочу Зараз понадрізую, я його весь змішаю, я саджу для себе, не на продаж. Порозкладаю отак в один шар, близенько один до одного, збризну водою, накрию, чи то плівочкою, чи то в пакет можна поставити. І вони тут же ж у залі в мене на столі стоятимуть, кожен рік стоять. Добре, що буся не лізе, не шкоднічає в цьому плані. Є це я, як замочування перед садінням. Я ніколи сухим семеном у землю не саджу. Збризну водою два-три дні і починає семено накльовуватися. Те семено, що наклюнулось, я хоп-хоп-хоп визбирала, посадила. Через ще через два дні є, понаклювувались, хоп-хоп-хоп визбирала, посадила. Чому я не роблю, як люди роблять у шматочок матерії, кладуть отак кучкою, мочать і зав'язують. Мені не подобається, воно там отакою гузумахою в кучі. Ем, починає проростати. Оці корінчики, петелючки одна за одну можуть зачеплюватися. Ну, в кучі. Мені не подобається, мені так набагато краще. Зараз я перенесу камеру ближче, поставлю це потім усе на прискорення, щоб було веселіше і не так занудно дивитися. Поїхали. Поки я розкладала перці, вже й сонечко <laughs> повернулося, світить на мене. В кімнаті так спекотно, за день нагрілася, сонце прямо в кімнату. З самого ранку, можна сказати, і якщо влітку, то десь до четвертої, навіть до п'ятої години вечора. Розклала я свої перці, ось одні, змочила водою. І так буде гарненько видно, де будуть показуватися корінчики. Ну, мені такий метод подобається. Ви робите по-своєму, робіть. Головне, аби результат був. Те, що змішані сорти, мені аби родило. На городі як буде. Завжди в одній латці. Це той перчик, що пригощали нас. Ну, самозбирне семено, можна сказати. А це гіркого вийшло. Небагато, але, щоб не попутати я його <laughs> у чорний судочок. І папір уже мокрий, зверху гарненько. Ну, щоб не калюжа, звісно, стояла, ну, щоб семено було мокре. Змочуємо.
О, щоб блищав. Отак. І зараз я шуршати не буду, але беру звичайні пакети, надягаю отак, зав'язую, щоб там був парниковий ефект. І все, чекаю. Через два-три дні вже починаю заглядати, бо вже, якщо гарний сорт, то через два дні вже будуть корінчики. А далі розкажу і покажу, що як, як і що я роблю. Поставлю тут же ж, кажу, на столі. Тут буде стояти всі троє. Нікуди я з року в рік нікуди не забираю. Отак. Все, що хотіла, показала. Я роблю так. Хтось по-своєму робить, кого як виходить. Грунт у мене вже куплений, ємності у мене є, куди буду я садити перчик рядочками, а потім буду його пікірувати, хоча кажуть, перець боїться пікіровки. Нічого він не боїться. Якщо робити все правильно, то перчик буде ого-го. Я вас прошу перейти за, під відео в описі. Буде посилання на мій рецепт, ой, на мій рецепт, на моє відео, які сорти перцю я цьогоріч саджу, а вже під тим відео посилання на торішній мій перець. Як я садила. Можете багато й не листати. Там є короткі відео вже, як я у відрах перець приношу, як він лежить у нас. У мене й досі є заморожений у морозилці перець, і паста з перцю перебитий на блендері, в суп, в борщ. Та й просто розтане. Ну це ж перець, він же ж як свіжий. Дякую, що були зі мною і що додивилися аж до цього моменту, до кінця. Піду я вже потім накрию їх пакетами. І на сьогодні все. Буся лежить, два рази виходив туди і назад, туди і назад. Спекотно йому тут, але далеко від мене не відходить. Всім до побачення. Аби у вас все росло і вродило. А головне, щоб ви цим усім посмакували.